Вчора ввечері мені сказали таку новину, але я її переспати до ранку не змогла. Просто от крик душі, блядь, накипіло. Мій знайомий, і він вже такий не перший, він вже такий, навірно, 31-й. Вийшов за хлібом вечором в магазин. Виходить з магазину, під'їжджа бусик, хватають, як оте кошеня, нікому не потрібне, закидують, везуть у воєнкомат, через 3 години він уже в учебці. Видали якусь там форму, обувачку, видали карімат і сказали: "Пиздуй, спи на полу, вранці ми будемо уже з тобою базарить по-другому". Клас. Свої хлопці топлять своїх. Свої хлопці відносяться до своїх же, як то кажуть, українців, як до скотини. До скотини відносяться набагато краще, ви знаєте? Чому президенти грають в таку гру, де хтось отмива бабло, а хтось гине на цій війні? Чому хтось приїжджав перед ногами, а хтось виходить із баблом і просто ховається по якимсь підвалам? Тіпа він керує цією війною. Чому вони не виганяють своїх же синів, блядь, родичів на цю війну? Чому вони прикривають? Чому вони можуть виїхати за кордон? Це як? Чому Україна проти своєї ж України? Це нормально? Чому у наших хлопців нема чим воювати? У мене дуже багато хто на війні з перших днів. Є такі, які класно заєбісь устроїлись, просто бабло в хату несуть, а хтось приїжджав перед ногами. Це як? Як це, блядь, так може бути? Чому у нас типа війна, блядь, воєнне положення, а у нас парки, а у нас, блядь, атракціони, усі ходять, гуляють, в хер не дишуть. Цілий день гуляють, повітряна, їм похуй, вони гуляють. Доходить вопрос до школи. Ой, ми, блядь, ми боїмося в школу вести, війна же прилетить. А гулять у парках ви не боїтеся, що прилетить в любу минуту і секунду? Де, блядь, логіка? Де логіка? Це просто, сука, отмивка бабла. У мене дуже багато знайомих, які були на війні, і навіть сьогодні, блядь, привезуть нахуй вперед ногами хоронить. То, що він не бабло отмивав, він воював. Він в прямому смислі, сука, слова, він воював. А ті, типа, які руководящі, вони просто отмивають бабло. Вони типа на війні. Класно, да? Правительство у нас заебись.